Набагато краще, ніж епілепсія, бігти ранковим лісом, оминаючи сосни і гілки, що стирчать із землі, лежати під деревом на пляжі, час від часу занурюватись у воду, ходити босоніж по траві і нюхати чудові довбані квіти, слухати, як шумить падаючий дощ, б'є по листях, по шибках, вбігати в нього і тікати в змоклих джинсах назад у схованку, а потім пити вино, сидячи на підлозі, і говорити про нісенітниці, або пити горілку і сперечатися про все на світі, або коньяк із широких келихів, ні на що не розмінюючи його смаку, хіба на обговорення чогось справді вартого, а потім п'яними голосами горланити пісень, слів із яких давно не пам'ятаєш, і ще, можливо, дещо, як, наприклад, спати із жінкою, а потім засинати і бачити сни. Лія, це набагато краще, ніж епілепсія.